Т Г Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить. Пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, усе заснуло, а я не знаю, чи живу, чи доживаю, чи так по світу волочуся, бо вже не плачу й не сміюся. Доле, де ти? Доле, де ти? Коли доброї нема, Боже, то дай злої, дай злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинаю, увесь світ запалити. Страшно впасти у кайдани і вмирать в неволі, а ще гірше спати, спати у волі і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. І ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Коли доброї нема, Боже, то дай злої, дай злої.